Доброго ранку! Вітаю вас в черговій рубриці «Здорово жити». Сьогоднішня інформація присвячена всім тим, хто бажає мати гарне волосся. Представляю вам топ-6 продуктів, завдяки яким волосся починає рости набагато швидше. Отже, перше – це жовтий перець. Він містить в 5,5 разів більше вітаміну С, ніж апельсини. Вітамін С є антиоксидантом, який зміцнює стержень волоса і волосяні фолікули, а також запобігає ламкості. Яйця є відмінним джерелом омега-3 жирних кислот, біотину. Проте не лише яєчний білок допоможе зміцнити волосся, але і жовток. Але варто пам'ятати, що вживання надмірної кількості білку блокує поглинання біотину організмом, що призводить до руйнування цього мікроелемента. І нагадаю, що в жовтку міститься багато холестерину, що в свою чергу призводить до чого? Правильно, до атеросклерозу. Тому будьте помірні з ним. Краще буде використати його в масках для волосся. Насіння соняшнику. Всього декілька маленьких насінинок забезпечать добову норму вітаміну Е, який прискорює прилив крові до шкіри голови і сприяє прискоренню зростання вашого волосся. Солодка картопля. Цей продукт містить багато бета-каротину, вітаміну А, який не лише сприяє здоров'ю шкіри голови, але й зростанню волосся. Авокадо. Завдяки високій концентрації корисних жирних кислот, авокадо здатний уповільнювати процес старіння. Він корисний для волосся не лише як продукт харчування. При його нанесенні на шкіру голови стимулюється вироблення колагену і еластину. Змішайте трохи авокадо зі сметаною і нанесіть на голову на 10 хвилин. Потім ретельно змийте. Мигдаль. Ці горіхи роблять волосся товщим, сприяють їхньому зростанню завдяки високому вмісту біотину. Одна чашка містить біля 1/3 денної норми. Результати ви помітите через 1-2 місяці після початку споживання мигдалю. Тож, використовуючи ці прості продукти, ваше волосся набуде привабливого вигляду. Бажаю вам гарного дня. До зустрічі!